Которые мы здесь держим на протяжении года.
Де Ервін? Вже 13-та акція українських активістів, що відбулась у Києві під стінами посольства Російської Федерації в Україні. Нині учасники знову привертають увагу до зникнень людей у окупованому Криму та на території Росії. Вимагають звільнити викрадених і розслідувати випадки вбивства людей.
Спасибо вам большое.
У руках активістів імена зниклих осіб.
Я тримаю в руках таблички з людьми, які зникли в Криму вже давно. Вже, от, наприклад, Вася Черниш вже більше 3 років як зник. І нема з ним ніякого зв'язку, і ніхто не шукає. По Фейсбуку було видно, що він там висказувався, знаєте, проти своїх бивших сослуживців, так сказати, СБУшників. От. І є предположення, що це вони так його або в плен забрали, в полон.
Власне, мета нашого щомісячного походу під посольство – це те, щоб знали реальну ситуацію, яка зараз вона є, щоб підтримати родичів даних людей і також, щоб все-таки достукатися до органів державної влади, до міжнародних різних організацій, щоб все-таки почалася якась діяльність щодо припинення порушення прав людини в Криму. Цією акцією закликаємо в тому числі і українську владу також звернути увагу на ці цифри.
Учасники акції нагадують, за 3 роки окупації Кримського півострова 42 людини були насильно викрадені, 18 осіб вважають зниклими безвісті, двоє осіб нині у російських тюрмах за політичними звинуваченнями та ще шістьох знайшли мертвими.
Расследование не проведено, де-факто власти.
Активісти нагадують, оскільки минулих разів у посольстві не почули їхніх вимог, нині своєрідним перформансом для співробітників посольства озвучили вимоги у письмовій формі.
Конкретно сегодня от этой акции мы хотели пообщаться с представителями посольства Российской Федерации, чтобы они вышли и объяснили, что происходит с людьми, которыми похищены, где они и есть ли расследование. Все акции, которые больше года мы выходим, это как напомнить России, что мы знаем про эти случаи, мы следим за ними, напомнить Украине и обществу, государственным органам, что это есть, это происходит, и это иллюзия, что в Крыму все тихо и спокойно. И в-третьих, это поддержка родственников и семей тех людей, которые там остались, да, у которых похищены члены семьи, чтобы их в том числе поддержать и выразить солидарность.
Та нині територію посольства Російської Федерації в Україні обнесено металевим будівельним парканом та колючим дротом. Вікна будівлі зачинено, навколо території купи щебеню, начебто для ремонтних робіт. Тож активісти бути почутими цього разу вже не сподіваються. Софія Зарудна, Олександр Нижник, АНТВ.